Дубль 2. Записую відео, дивлюся, в мене щось лампа хилиться, хилиться, хилиться. І вже бачу, що зовсім похилилася. <laughs> Давай перезаписувати. Вітаю вас на каналі В'яжемо разом з Nadiia. І сьогодні я хочу звітувати у спільному проєкті «Капсула на зиму». Даний спільний проєкт організувала Юлія Мілєєва з одноіменного каналу. Я долучилася, щоб підтримати, адже Юля відкрила новий канал і зараз їй конче необхідні підписники, тому що, якщо ще хтось не підписаний, прошу перейти в описі під даним відео є посилання і підписатися на канал Юлі, а також дівчаток, якщо ви ще не підписані. А також ще попрошу поставити дану відео вподобаєчку та залишити коментар. І так, щодо моїх робіт. Ви вже могли бачити деякі роботи у попередніх звітах. Це мною були зв'язані шапочки. Я буду вам вставляти тут десь фото. Не пойму, з'їжджає, не з'їжджає. Ой, так, <laughs> продовжую далі. Буду вставляти десь фото вам, і ви можете дивитися і залишати свої коментарі стосовно моїх робіт, звісно. Так, шапочка доньці зв'язана з подарованої пряжі, також зв'язала шапочку для себе, також з подарованої пряжі, і ще ця пряжа ручного фарбування. Дівчата, ношу цю шапочку, зараз я її візьму. Це просто одне те, що в мене залишилося <laughs> з цього спільного проєкту вдома. Шапочку зараз донька пішла десь гуляти і одягла її. Рукавички, ті, які я в'язала уже в грудні в рамках спільного проєкту «Кольоровий рік», різдвяні зустрічі від Миколая до Василя і, звісно, капсула на зиму. Я вам також вставлю десь тут фотографію. Вже, можливо, ви бачили їх, але, можливо, нові підписники з'являються, їм також буде цікаво, тому фотографії буду залишати. Звісно, залишаю фотографії, як дана шапочка виглядає на мені. А також ще покажу фотографії, як шапочка виглядає на доньці, та, яка я її зв'язала. Така якогось такої морської хвилі темної, чи що, чи зеленкувата, навіть не пойму, який то колір, такий цікавий. Так от, дівчатка, хочу вам сказати про ось цю шапочку. Вона просто неймовірно кльова. Я її в'язала, як ви бачите, ось така вона у мене ось тут потрійний навіть такий відворот. Тут просто резиночка, тут я лицевою гладдю, тут уже в мене пішов візеруночок. І я набрала ось тут петельки і пішла в'язати вниз. І тут вона у мене не повністю, так, знаєте, закінчується, а ось тут одинарна. Що я можу сказати?
Щось виліз якийсь кінчик. Дівчатка, ось така подвійна шапочка, вона мені взагалі не продувається. Продувається тільки ось ця частинка, де вона одинарна. Ну, тобто в маківку трішки піддуває, але це не смертельно і взагалі дуже-дуже класно. Дуже тепла шапочка. Ну, просто, ну, знаєте, от я взагалі шапки для себе в'язала, але я їх майже не носила, тому що вони мені всі кусають в лоб. Кусають лоб і все. Я не знаю, що я вже тільки не, що я тільки не в'язала, а от вони мені кусають. В'язала капор, то я його ношу, мені подобається він. Фокус десь зник чи що. От, і ось це моя шапочка, я її просто не знімаю. Ось було 15 градусів морозу, супер класно все. О, налаштувала фокус. Було 15 градусів морозу, супер класно носити взагалі, навіть з вітром нормально себе я почувала. Мені було тепло, я капюшон зверху не одягала, тому якось так. Так, ось така вийшла чудова пряжа. Дякую, Ліна Сергієнко, за подарунок. Дякую Галинці за те, що може таку красу створити власноруч, тому що це пряжа ручного фарбування. Ось якось так вийшло. Красива шапка, і головне, що вона мені не кусається і дуже-дуже тепла. Ось це два критерії, за які я її просто обожнюю. Що б я зробила не так, мабуть, би не давала ось цей візерунок. Хоча він такий, знаєте, трішки цікавенький для сприйняття. Можливо, б і давала, не знаю. <laughs> Але ось так уже є. Я нічого перев'язувати не буду, буду носити, доки не зноситься. Так, ось така у мене класна шапулька. Зараз я вам вставляю тут фото, як вона виглядає на мені. А також ви дивитеся фото, як виглядає ще шапочка на доньці. І хочу ще сказати, що я зв'язала ще шкарпеточки в рамках цього спільного проєкту. Це шкарпеточки кавові зерна. Я їх в'язала в рамках спільного проєкту «Шкарпеткова скринька дизайнерських бажань». Ну і, звісно, можу сюди їх віднести. Тому також вставляю вам фотографію. Вже дані шкарпетки у мами, надіюся, носить, тому що все економить. Так, далі ще зв'язалися рукавички для чоловіка. Вставляю фотографію, так як рукавичок немає, вони з ним. Дуже класні, теплі, йому сподобалися. І І що я ще зв'язала, дівчатка? І, звісно, зараз показую вам рукавички, які донька також пішла в них гуляти. Сказала, що дуже класні, в'язала з твіду, дівчатка, суперова пряжа, мені сподобалась. Це, до речі, подарунок Юлії Мілєєвої. Вона мені колись дарувала таку бобіночку. Пряжа косить, але вона після прання розкривається по-новому, класна. Ну, в принципі, у візерунках все досить навіть непогано виглядає. Ви можете бачити на фотографії даних рукавичок. О, так от, даний спільний проект повинен був закінчитися ще у кінці грудня, але дівчатка попросилися, щоб ще щось там їм хотілося подов'язувати. Я вже, чесно кажучи, на кінець грудня була готова звітувати, але чомусь я так і не відзняла відео, коли почитала, що Юля продовжує ще до 13 числа, і вирішила, що вже відзніму, вже коли потрібно буде. Тому, в принципі, я задоволена всіма процесами. Я задоволена тим, що я взяла участь у спільнику, хоч мені й не вдалося, але я його й не планувала в'язати плечовий виріб, тому якось так. <laughs> Уже я без плечового виробу, і в мене виходить дві шапочки, в мене виходить дві пари рукавичок і шкарпеточки. Тобто 5 виробів, як просила Юля, зв'язані. Звісно, хотілося б ще деякі вироби, але це вже буде в інших, мабуть, спільниках, а може навіть поза ними, тому що не хочеться в цьому році щось поки що ні в які спільники долучатися. На цьому я з вами прощаюся. Ще раз нагадаю, що можна перейти в описі під даним відео, будуть посилання на всіх учасників даного спільного проекту. Юлічка, дякую за організацію. Все було чудово. Пока-пока, до нових зустрічей!